Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
У мене е, перед ефіром було таке бажання, можливо, треба було змінити назву нашого ефіру на «Хто нарешті заткне Безуглу?». Але, якщо чесно, ну, я вже не раз, неодноразово казав, що ну, мені просто вельми не, немає жодного бажання взагалі коментувати е, діяльність висловлювання цієї пришелепкуватої, бо, ну, врешті-решт, я не лікар, щоб це коментувати. Є просто один аспект з цього всього безумного лайна, на який я хочу звернути увагу. В першу чергу увагу наших глядачів. Весь цей час, два останніх роки, ця дама без обмежень ллє бруд на воєнне керівництво українських Збройних сил. Спочатку на Залужного, потім на Сирського, тепер до Сирського доєдналася ще ціла група різних воєначальників українських. І жодного слова за весь цей час від цієї пришелепкуватої я не почув на адресу Зеленського, Єрмака та керівництва партії «Слуга народу». Адже якщо ти, от безпосередньо ти така от вся безугла, і ти вважаєш, що от Залужний гад і сволоч, що Сирський гад і сволоч, ну то може відповідь, дай відповідь на запитання, звідки вони беруться, ці люди, хто їх призначає на ці посади. І врешті-решт, може, і треба якось до відповідальності того, хто призначає цих людей. Ні. Ні пари з вуст. Тому я роблю висновок, який, в принципі, я, я свою точку зору не міняю, я її висловлював ще, коли вона почала безум, безбожно торпедувати а Валерія Залужного. Я тоді ще казав, що я не маю сумніву, що ця божевільна, вона є погано керованим, але врешті-решт ротом Офісу президента.
І той факт, що після всіх цих скандалів партія «Слуга народу» відмовилась позбавляти її місця в парламентському комітеті, підкреслюю, не позбавляти мандата, а позбавляти місця в комітеті з оборони та розвідки. Ця придурошна, вона продовжує свою діяльність, а її фракція в Верховній Раді відмовилась вилучати її зі складу цього комітету. І це, з моєї точки зору, яскраве свідчення того, що вся її балакучість – це не просто її особиста ініціатива. Вона дура ініціативна, без сумніву, болтлива, без сумніву, але цією ініціативною дурою дуже вміло керують люди, які безпосередньо сидять у Офісі президента Зеленського. Мабуть, ну, питання доволі складне, хоча з оцінками я погоджуюсь, я і сам багаторазово виступав в якості принципового захисника співробітників Т Ц К. Треба просто розуміти, що кількість цих співробітників, вона доволі велика, і в будь-якому колективі, який складається з тисячі осіб, завжди знайдуться люди, які не відповідають займаним посадам. Завжди, в будь-якому, підкреслюю, починаючи від сільськогосподарського виробництва, закінчуючи правоохоронним органом. То чому саме Т Ц К має бути винятком? На жаль, ці випадки трапляються. Щодо їхнього висвітлення, я абсолютно погоджуюсь з цією ситуацією, що в переважній своїй більшості ці негативні моменти, які мають місце, вони, інтерес до них підіграється штучно, і поширення, штучне поширення соціальними мережами і розкручування, воно здійснюється завдяки з, і з підтримки Російської Федерації, немає в цьому жодних сумнівів. І разом з тим, кількість оцих роликів, вона створює, ну, якщо назвати чесно, то з моєї точки зору, принаймні, необ'єктивну картину всередині нашої держави. На жаль, так влаштований і телебачення, і Ютуб в тому числі, і TikTok, що негативні відеофрагменти, вони мають набагато більше поширення мережею, ніж позитивні. Ну от, я не можу цього пояснити, але цей факт відомий всім професійним медійникам. Окрім того, існує ще одна статистика, що А що стосується фейків, то серед тих глядачів, які дивляться якусь фейкову новину, якщо взяти їхню кількість за сто відсотків, то спростування цього фейку доходить лише до п'ятнадцяти відсотків з цієї аудиторії, яка подивилась цю фейкову новину. От в цьому є величезна проблема взагалі оцих сучасних інформаційних технологій. Що стосується конкретної проблеми а, поведінки громадян України, підкреслюю, всіх без винятку, в тому числі і співробітників Т Ц К, і цивільних громадян України. Все має відбуватись в рамках чинного законодавства. І вибачте, я не бачив жодного, підкреслюю, жодного випадку, коли співробітники Т Ц К підходять до, ну, здебільшого мова йде про чоловіків, да? Вони підходять до чоловіка і починають без, без, без жодних якихось там попереджень, без жодних ознак, починають його силоміць кудись тягнути або вовтузити взагалі. Ну, от такого я не бачив ніколи. Зверніть, між іншим, увагу, в переважній своїй більшості всі ці ролики, вони обрізані початку. Їхні обрізані. І вони поширюються саме з того моменту, коли в певний момент цього конфлікту, а це конфліктна ситуація, коли співробітники Т Ц К починають застосовувати силу. От в цей момент починається цей відосик. А що призвело до застосування сили, це не показують, бо це нікого не цікавить. Я розумію, що співробітники Т Ц К не мають права взагалі застосовувати силу по відношенню до цивільних громадян. Це порушення з їхнього боку, без сумніву, це порушення. І вони за це мають відповідати. Так само, як мають відповідати за порушення чинного законодавства всі ті, хто добровільно не з'являється до тимчасових центрів комплектування, всі ті, хто плаває тисою, всі ті, хто їздить зерновозами через кордон. Оця ця публіка, вона точнісінько так само має відповідати згідно чинного законодавства.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.